Я хочу з вами сьогодні приготувати кролика тушкованого в сметані. Дивіться, я тримаю перед собою половинку кролика. Зараз час такий, кролів багато продається і на ринку, і в магазинах. Коли ви будете купляти, вибирати треба, щоб він був більш жирніший. І от у нас кролик, і ми повинні його спочатку поділити його на шматки, такі, як нам треба для приготування. Давайте відкладемо субпродукти, це печінка кроляча. Треба знаходити сустав. От тут колінний сустав задній, да? Ми його знаходимо і так прорізаємо. Наступне, що ми повинні зробити з кролем, це його нашпигувати чесником. Для цього ми почистили чесник, порізали половинками так чесник і прорізаємо так м'якоть і вставляємо туди чесничину. Друзі, ми нашпигували кролика чесником. Тепер будемо готувати його до смаження. Для цього викладемо так рівненько. Зараз ви зрозумієте, чому я так викладаю. Щоб було краще його готувати. Посолимо. Так, гарненько солимо, но користуйтесь своїм досвідом при солінні там м'яса, коли ви смажите. Приблизно так. Посипемо його перчиком нашого кролика. Так, гарненько, чорний молотий перець. А тепер перегортаємо так кожен шматочок. Таким чином, коли ми будемо далі солити і перчити, ми не пропустимо ні одного шматочка. Знову солимо. Знову додаємо перця. Чорний молотий перець пахне гарно, свіжий. А тепер невеличке ноу-хау. Якщо вам попався кролик не жирний, або ви хочете, щоб м'ясо було ніжніше, я пропоную такий спосіб. У мене є вершки, причому вершки вони рідкі. І я набираю такий шприц, придбав в аптеці, і так проколюю і запускаю мілілітрів десять у кожний шматочок, мілілітрів десять вершків. Якщо ви не хочете заморочуватися з, із шприцем, так як я, ви можете е, нашпигувати салом. Наступний етап. Розігріваємо сковороду, поливаємо олійки. Для обсмаження кролика я використав борошно, змішане з прованськими травами, з приправою. Свіжий. А тепер невеличке ноу-хау. Якщо вам попався кролик не жирний, або ви хочете, щоб м'ясо було ніжніше, я пропоную такий спосіб. У мене є вершки, причому вершки вони рідкі. І я набираю такий шприц, придбав в аптеці, і Так, проколюю і запускаю мілілітрів десять у кожний шматочок, мілілітрів десять вершків. Якщо ви не хочете заморочуватися з із шприцем, так як я, ви можете е, нашпигувати салом. Наступний етап. Розігріваємо сковороду, поливаємо олійки. Для обсмаження кролика я використав борошно, змішане з прованськими травами, з приправою прованські трави. Беремо, обвалюємо борошні, так, і відправляємо на пательню. Компактніше знайдемо. Друзі, ми тільки обсмажуємо, ми не смажимо. У нас основне приготування буде при тушінні. А тим часом приготуємо сотейник, в якому ми будемо тушкувати. Ми викладемо дно і трошки боки сотейника викладемо салом. На сало ми покладемо цибулю, порізану напівкільцями, таким товстеньким шаром, щоб повністю закрилось сало. Присмажені наші шматочки перекладаємо в сотейник. Таке обсмаження в кулінарії іноді називають запечатати. Тобто сік, коли обсмажується поверхня, сік залишається всередині і він буде годитись для подальшого приготування. Наш кролик готовий для того, щоб його ставити в духовку. Це ще не все. Ми будемо продовжувати готувати заливку для його, заправку, але його можна вже ставити, щоб він починав готуватися. Для приготування заправки для нашого кролика ми беремо цибулю, міленько порізану, і присмажуємо її. Для цієї страви я смажу не дуже багато цибулі, але треба її присмажити таким чином, щоб вона стала гарно золотиста, аж трохи присушилася. Смажимо на повному вогні, на тій же самій олії, в якій смажився кролик, вона майже така, як нам потрібно. І ми додаємо морковку. Зарані подрібнену таку морковку. Морковка повинна притушитись до м'якості. Відставляємо пательню. І готуємо іще одну складову, яка далеко не остання. Це буде сметана. Але ми пам'ятаємо, друзі, що для того, щоб сметана в стравах не згорталась, нам треба її стабілізувати. Ми викладаємо сметану у каструльку, додаємо теплої води, не дуже гарячої. І розмішуємо. Змішаємо сметану, змішаємо з нашими присмаженими овочами, тобто цибулею і морквою. Змішаємо і злегка протушкуємо. Наша заправка готова. Хай трохи кролик ще протушкується, і ми туди внесемо нашу заправку. Кролик трошки пройшов з температурою і можна додавати нашу заправку сметанно-овочеву. Наш кролик тушкований не тільки в сметані, але й з овочами. Ну що, друзі, спочатку ми кролика поставили на двісті двадцять градусів, тепер залили заправкою через десь півгодинки і е, зменшимо температуру до ста вісімдесяти. І нехай він протушується. І так, ми Протушкували нашого кроля, протушкували в сметані. Ось так виглядає кролик тушкований у сметані. От бачите, він трошки так має коричневий відтінок. Це від того, що тушкувався при високій температурі. Але все нормально, я куштував вже, воно не пригоріло. Маємо чудову, дуже смачну дієтичну страву, яку можна приготувати і на вечерю, і приготувати на святковий стіл. Це кролик тушкований в сметані. Готуйте і смачного вам, друзі! Смачного кролика!